Сьогодні ми приготуємо з вами піцу без заміса. За цього нам потрібно на сковорідку трішечки олії, зверху вершкового масла. Викладаємо туди круглий лаваш, 3-4 яйця взбиваємо, заливаємо зверху, прямо зверху на лаваш. Тут же, прямо в сковорідки, ми їх розбиваємо жовточки, підсолюємо, приперчуємо, додаємо трішечки паприки, улюблені ваші приправи, які ви хочете. Розмішуємо прямо тут же, викладаємо шинку, ковбаску, сосиски, сардельки, просто м'яско, що у вас є. Виклали рівномірно, побільше зелені, це може бути зелененька цибулька, в мене це петрушка. Додали і зверху притрушуємо потертим твердим сиром. Сиру повинно бути, щоб було багато. Зверху накриваємо ще одним лавашем, гарненько розрівнюємо його, придавлюємо обов'язково, щоб гарно з'єдналося воно. Накриваємо кришкою на 3-5 хвилин, щоб все пропарилося і сир розплавився. Отаку краї підриваємо трішечки, щоб нічого не пристало, і перевертаємо. І ось тут краще було б змазати спочатку майонезом, потім викласти помідори, зелень і сиром. Але в мене не було майонезу, я не хотіла, тому вийшло так. І з майонезом, звичайно, трішечки краще. Накриваємо кришкою на декілька хвилиночок, поки розтане сир і приготуються помідори. І все, смакота готова, піца без заміса готова. Обережно викладаємо на дерев'яну дощечку, тому що ця піца дуже-дуже ніжна. Розрізаємо її і нехай вам смакує.